Попов, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене питання до Прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Шановний Арсенію Петровичу, я знаю, що зараз важко тривають перемовини із зовнішніми кредиторами на предмет списання боргів чи реструктуризації, перенесення виплат. Я хочу, вам відома ця цифра, я хочу повідомити громадянам України: в бюджеті цього року майже 100 мільярдів гривень на виплату процентів, а якщо взяти загалом видатки України по цьому року – 344 мільярди гривень на обслуговування і погашення зовнішніх боргів. Я питаю вас як Прем'єр-міністра, що робить уряд для того, щоб реструктуризувати ці борги, щоб списати частину цих боргів? Чи переконливо ви працюєте з іноземними партнерами, щоб за прикладом Польщі нам списали борги і щоб ми могли ці кошти спрямувати на відновлення національної економіки? І друге. Що робить уряд для розірвання газового контракту 2009 року, який сьогодні тягарем важким тисне на
Володя, дай завершити. Він не завершує.
Будь ласка, прошу завершуйте.
який важким тягарем тисне на українську економіку, на житлово-комунальне господарство, на послуги тощо? Негайно розірвати газовий контракт з Росією, негайно списати зовнішні борги, зекономлені кошти на економіку, на робочі місця, на ВПК, на армію.